Всім привіт, з вами DIohoks. Зараз ми з вами відкриємо дев'ять контейнерів збери їх усі. Це відео нам предоставив мій підписник і модератор Сергій. Дякуємо за це. Так, перед початком відео не забувайте вступати в мій Discord, посилання буде під відео. І також не забуваємо вступати, і в мене йде набір клан. Умови вступу в клан будуть в описі під відео. Так, починаємо відео, глянемо, що нам випаде, вірніше Сергію. Погнали. Перший контейнер пішов. М-м, нічого цікавого й не випадає. Ікси, ікси сиплять лише. Ікс досвіду, ясно. Чотири контейнера відкрили, нічого не випало толком. П'ятий контейнер пішов. Тут також нічого немає. Знову нічого немає. Тисячу золота, ну хоч щось. Нічого не сипе. Ікси повипадали. Ось так, бачимо, Сергію не пощастило. Танчик не випав. Все одно дякую Сергію за відео. Не забувайте також кидати відоси. І на відоси буде також в мене є пошта. В описі в цьому на каналі YouTube є пошта, на якій можете скидати свій реплей. Також можете кидати файли в Discord. В Discord також є для бліца, на майстрів, на що хочете, то можете скидати мої, мені бої. Я буду вам передивлятися і по можливості викладати на канал. А так на цьому в мене все. Не забувайте, також в мене стріми проходять, чуть не забув. Стріми проходять майже кожного дня по бліцу, і я стрімить почав цей РПшний проект по джі ті ей п'ять Unreal ар пі, що буду дуже вдячний, якщо ви зайдете. Це на цьому в мене все. Всім дякую і до зустрічі.